Підтримуй своє запорізьке – соціальний проєкт на підтримку запорізького бізнесу. Це міта запорізького бізнесу, який працює та за податки якого забезпечується безпека і добробут запорізького регіону. Проєкт реалізує громадська організація «Бізнес-Союз Порада» за сприяння місцевої влади та за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді.
Філософія цього проєкту – це сформувати у запоріжців розуміння, що підтримуючи своє запорізьке, ти формуєш безпеку та добробут запорізького регіону.
Ідея проєкту виникла давно, реорганізація «Купуй Запорізьке», але під час війни проєкт набув нового сенсу.
Бізнесу він дуже потрібний в першу чергу, тому що попит падає, і в даному випадку, якщо запоріжці будуть споживати продукцію свого виробника чи послуги з своїх платників податків, вони підтримують як бізнес, так і безпосередньо Запорізький регіон.
Вам, як жителю Запоріжжя, ну, підтримка власного виробника, податки йдуть куди? В місто йдуть, місто розвивається. Ну, якщо взяти такі регіони, як Одеса, там, Львів, вони ж розвиваються, там, Львів розвивається як туристичне місто, там Одеса розвивається як там, да, місто відпочинку, да, курортне місто. То Запоріжжя, окрім заводів, повинно щось бути круте. І я думаю, що ми повинні це будувати. Завдяки розвитку бізнесу, я думаю, буде розвиватися і наше місто.
Я завжди кажу, розумієте, економіка циклічна. Не кожен розуміє, що купуючи запорізький товар, ти сплачуєш. Перше, ти е, збільшуєш оберти бізнесу, який може створити нове робоче місце, підвищити зарплатню. По-друге, він сплачує більше податків. Е, ми усі знаємо, що е, та ж безпекова ситуація формується з двох напрямків – це волонтерська і бюджет. Для того, щоб ми могли донатити, нам потрібні доходи. Для того, щоб з бюджетом можливо було сплатити і підтримати наших військових, нам потрібні податки. Тому тут все дуже залежне.
Популяризація – також потужний вектор цього проєкту для бізнесу. Продукція запорізького бізнесу має ідентифікацію логотипом. Це для споживача буде дороговказом для купівлі якісних місцевих товарів та послуг.
Ми усі розуміємо, що просувати усім разом логотип, роблячи в тому числі і соціальну рекламу, використовуючи якісь речі з цим логотипом, тому що вже з'являються і пакети з цим логотипом і так далі, значно простіше і дешевше, ніж кожен бізнес буде популяризувати і рекламувати себе.
Крім цього, об'єднання у спільному проєкті – це теж популяризація та розширення власного бізнесу, адже кожен бізнес – це також споживач чиїхось товарів і послуг.
Ми повинні, як підприємці, об'єднуватись. Ми робимо спільну справу. І спільну справу ми робимо в Запоріжжі. Запоріжжя – потужне місто, і треба його розвивати. І тільки об'єднані групи людей, а якщо ці ще групи людей дуже сильні, вони можуть рухатись вперед дуже швидко. Тому це об'єднання. По-друге, ми повинні ділитися досвідом і допомагати один іншому. Якщо ми будемо розвивати місто, а місто буде нам також допомагати в бізнесі, ми можемо стати лідерами не тільки на ринку України, але і ще й в світі. Ну, це, це дуже сильна мета.
Проєкт за півтора роки подолав шлях від ідеї до масштабної реалізації. Більше вісімдесяти зареєстрованих брендів, понад тисячу міт, які вказують на розташування бізнесу на мапі Запорізького регіону. Запорізька платформа проєкту «Підтримую своє» унікальна своєю масштабованістю та наявністю мапи з мітами.
Кожен, хто шукає якусь послугу чи товар, знаходить, який ця послуга або хто із запоріжців, запорізьких бізнесів її надає, він може вистроїти шлях від свого дивану до цієї послуги чи товару. Він може перейти, якщо бізнес додав, на сайт чи соціальну сторінку. І тим самим ми знову, ну, рекламуємо бізнес.
В свої е, приймають участь ті підприємці, котрі е, роблять дуже якісно свою справу. Я всіх знаю і можу ручатися за всіх, те, що вони е, мають дуже великий досвід, якісний товар, вони направ... всі свої дії направляють на розвиток. І тому ми в цьому впевнені, і таким чином є довіра один до іншого. А якщо є довіра, то ми це передаємо покупцю, і покупець, невзираючи ні на що, він це купує і каже, так, це добре.
Перед тим, як запустити платформу, ми дуже довго шукали аналоги слова «мітка», «помітка» і так далі. Ми хотіли знайти щось, що буде відрізняти, щоб воно стало от мітою. І так, це дуже Як ми зрозуміли, старе, старовинне слово, яке є синонімом мітка, помітка, відмітка і так далі. Це є міта.
Учасники проєкту впевнені, що наш регіон стане не тільки багатим, але й відновлюватися буде швидше. Щодня до проєкту доєднуються нові бізнеси. Це можливість створити свої спільні правила, брати участь в економічному управлінні регіону, допомагати та радити. Об'єднання та співпраця дасть змогу створити потужне бізнесове підґрунтя для розвитку як підприємців, так і регіону в цілому.
Мова йде про послуги, виробництва, ресторації, будь-що. Є три умови. Це ти платник податків Запорізької області, в тебе запорізьке ім'я, ти е, ведеш законний бізнес, ну і так, про всяк випадок, якщо хтось не зрозумів, ти не співпрацюєш з країною-агресором.
Більше жодних умов для участі у проєкті не існує. При реєстрації бізнес отримає на електронну пошту договір оферти, який надає право безкоштовного використання логотипу.
Проект потрібен в першу чергу просувати свій бізнес. Бізнес – це інформація, це пропозиція доброго якісного товару і добрих якісних послуг.
До проєкту долучились усім відома торгівельна марка мережа магазинів «Веладіс», запорізькі магазини «Економ Плюс», торгівельні марки «Урожай», «Вільняночка», «Добра хата», це те, що стосується продукції, ресторації, «Бергамот», ну там у Дмитра Добродія всі його п'ять ресторацій там розміщені. Ну, мені зараз навіть вже долучає, почали долучатись невеличкі крафтові, там паприка, запальничка.
Об'єднання, об'єднання, воно дуже важливе для бізнесу. Нам вже не, не потрібно бути роз'єднаними. І ми це зрозуміли зараз під час війни. Тому об'єднання бізнесу а, а, і, і ще навколо такої гарної ідеї, як об'єднання запорізького бізнесу і його просування і популяризація, це точно принесе свої плоди.
Для чого?
Для того, щоб підтримувати свій регіон, для того, щоб і зараз, до речі, дуже багато більш усвідомлених запоріжців, які обирають між компаніями. Якщо це компанія з іншого регіону і компанія, яка вирощена, побудована в Запоріжжі, вони будуть давати перемогу саме запорізькій компанії. Таким чином, всі хочуть Запорізький край бачити в майбутньому квітучим і розвинутим, і ми перші з себе повинні починати ці кроки, купуючи у своїх.
Чи солідний міцний бізнес, який вже стоїть на ногах, чи новачок, взяти участь у проєкті можуть усі. Особливо вигідно це для молодих компаній, яким потрібно підвищувати рівень впізнаваності та рекламувати себе. Сфера діяльності значення не має.
Такі проекти потрібні не тільки Запоріжжю, потрібно взагалі нашій країні, тому що вони допомагають якось триматися разом, підтримати наш український бізнес і йти вперед.
Підтримуйте Запорізьке, в першу чергу запорізьке, потім українське, а потім вже все інше.
Успіх бізнесу в нинішніх реаліях в об'єднанні зусиль, успішність регіону в об'єднанні його мешканців. Підтримуй своє Запорізьке – проєкт, який стимулює, популяризує, підтримує. Платформа, що об'єднує усіх заради спільної мети – розвитку Запорізького краю.